Корова не стає на ногу, от вона не їсть. Щипці для кастрації при хорошому наркозі. Фіксація не обов'язково. Ех, і пахне класно. Всім привіт! Я Михайло Травецький, і сьогодні в даному відео я хочу з вами поспілкуватися про манікюрний салон для корів, якщо конкретно педикюр. От, ми поспілкуємося, як правильно розчищати корову в домашніх умовах, от, без фіксаційного станка, от, без допоміжної робочої сили. Не потрібно буде згукувати все село. Даний інструмент – це не щипці для кастрації, це якраз манікюрні ножнички, щипчики, от, якими я покажу, як потрібно користуватися. Запрошую до перегляду процесу манікюра і педикюра у корів. При хорошому наркозі фіксація не обязательно, при хорошей фіксації наркоз не обязательно. Процес розчистки копита я, як правило, починаю із легкого наркозу тварини, для того, щоб вона була більш спокійна і менше стресувала. Зараз побачите, зараз я вам відкрию секрет. Я внутрішньовенно введу препарат, як правило, це ксіла. От, по крайній мірі, вона широко використовується для заспокоєння тварин. Ми будемо зараз займатися із правою ногою, для того, щоб чітко розуміти, що ми можемо робити. Я беру отаку вправу, беру раз і піднімаю задню ногу. От, я її фіксую. І ось у нас копитце. В класіки от взяти, довжина копита должна бути десь в середньому 4 оцих пальців. Де-то виходить в середньому десь порядка 10 сантиметрів. Я беру ось, вставляю, і ви чітко бачите, що близько десь 2 см лишній ноготь. Треба буде його взяти і максимально підчистити. Видаляю трішки бруд. Ось дивіться, вставляю пальці. Оце приблизно ось, бачите, зона, от, яку я зараз буду розчищати. Я Михайло Травецький, більше 20 років в тваринництві. Я остання надія українських корівок. Реєструйтесь на інтенсивний курс Академія тваринництва, і разом з вами ми зробимо ваших корівок ідеальними машинами для заробітку. I'll be back. Тобто back.
Інструменти, які мені будуть необхідні: правосторонній, лівосторонній ніж для розчистки копит. Ну, я широким лезом користуюся, є універсальні на дві сторони. Ну, я так привик працювати. Спрей, досить широкий спектр дії. І пахне класно. Він використовується це для обробки ран, поверхонь. Нам будуть потрібні щипці для того, щоб чітко вже взяти його і підрізати це все. Робимо механічну обчистку, діагностику, дивимося фізично, які є травми. Травми копитця. Копитце досить сильне, болючості немає. На сьогоднішній день розчистка копит – це досить важливий елемент для здоров'я тварини. Коли корова має проблему з хромотою, то відбувається зниження продуктивності на 20, на 50, а іноді на 70%. Коли корова не може рухатися правильно, вона не може в повній мірі стояти і споживати корм, досить сильна болюча реакція. Я вам для прикладу приведу момент, коли ви на вулиці пробиваєте гвіздком ногу, от, або десь просто наступаєте на камінчик, ви не можете стати. Та сама ситуація відбувається і з коровою. Коли, не дай Бог, оце ось, бачите, ратички вже виросли, вони вже подовжені на 2 см, відбувається залом стопи, буде таке човновидне загибання, розтягування зв'язок, і корова буде м'якишами своїми ставати на підлогу, фізично ловитиме камінчики і фізично травмуватиме, і це в ітогі приведе до зниження продуктивності, бо воно буде дуже сильно боліти. Корова не стає на ногу, от вона не їсть, іде запальний процес. Коли корову вчасно проводити профілактичну розчистку копит, постановка на зимово-стійловий і перед вигоном на пасовище, це набагато, ну, якби знизить ризик виникнення проблем із опорно-руховою системою в майбутньому. Ми подивилися на те, що сьогодні башмак роговий дійсно розрісся, і нам треба близько десь 2 см укоротити для того, щоб все-таки поставити, зробити правильну форму. Діагностику ножами ми зробили, фізично-больового синдрому там немає. А зараз переходимо безпосередньо до проведення педикюра для даної корівки. Беріть щипці, по білій лінії обкусюйте. Нажимаємо. Раз. Так, беремо чуть нижче. Давайте далі. Нажимайте. Два. Беремо по білій лінії і по чуть-чуть обкусуємо. Єсть. Тепер беремо цю сторону. Отсюда починаємо. Отак от беремо. Раз. О.
Ми в даний момент пройшлись по копиту і по периметру, якраз обчистили, обрізали ноготь. Це фізично є коров'ячий ніготь. Якщо тут подивитися, ось іде ось біла лінія. Ми беремо по чуть-чуть, в середньому пів сантиметра, сантиметр, для того, щоб не добратися до кровоносної системи. Зараз ми візьмемо ще раз, обріжемо, і фізично цим другим разом ми вже якраз зробимо класичну правильну постановку копитця.
Тут, бачите, трохи є нарост. Оп. Оп.
Ну, дивіться, якраз чотенько. Для профілактики, як правило, обично беремо все, заприскуємо спреєм. О, все, ножка готова. Фізично копитце стало і має правильну форму. Ось о, вже якраз рівно 4 пальці. От. Понятно, що є ще один інструмент – це болгарка. Але, як показує вже власний досвід, тварину лучше болгаркою чистить, коли вона зафіксована в станок, тому що все-таки звук, шум, і коли треш копито, вона дуже болезненно це реагує на це все. Через що якби я практикую такі більш спокійні методи. Як правило, коли тваринка при медикації, краще пройтись по всіх копицях і теж так провести якраз там такі манікюрні заходи, попідчищать, порозчищать, для того, щоб уже все воно було нормально і вона сміло могла виходити на пасовище. Я дуже вдячний, що ви залишаєтесь з нами. От, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі на фермерській хвилі наступного разу. Всього найкращого.